А от змагання розіграшу Кубка Буковини дві тисячі одинадцять зі спортивного більярду лише набирають обертів. Відбувся четвертий етап з дванадцяти запланованих, за підсумками яких наприкінці року буде визначено володаря почесного трофею.
З кожним проведеним етапом кількість учасників кубкових змагань зростає. Як показує практика, близько ста активних прихильників цієї гри проходить через горнило змагань, які тривають протягом року. Цей турнір для усіх його учасників стає хорошою школою більярдної гри, де початківці, граючи поруч з майстровитішими, можуть набратися змагального досвіду.
Це відкритий турнір, а саме Кубок Буковини серед любителів. Дуже багато нових спортсменів, спортсменів, це нас дійсно дуже радує. Тобто дійсно відбувається розвиток більярдного спорту на Буковині. То у нас тренуються часто спортсмени, він приходить. А саме в чому сила гри? У тому, щоб грати з людиною сильнішою за тебе. Тобто ти набираєшся опиту цього у спортсмена.
Початок цьогорічних кубкових змагань вийшов дещо несподіваним. Адже сенсаційно переможцем трьох перших етапів став більярдист, який до цього ще не відзначався своїми здобутками.
Старался выиграть, и получилось.
Ну,
Старание, старался сильно очень. Хотел кубок выиграть, выиграл.
ну, до кубка еще далеко. Победа в трех этапах. Сейчас четвертый. Как играется сейчас?
Ну, намного тяжело, участники тяжелые, стараются все. Ну, я стараюсь. Хочу выиграть.
Проте втриматися лідеру на першому місці надалі буде нелегко, адже йому на п'яте наступають більш досвідчені гравці.
Що треба, як ти думаєш, для того, щоб достати лідера? Ти йдеш другим.
Ну, мені здається, треба контролювати свої емоції, бути більш спокійним, ну, майстерність треба мати велику. І просто не хвилюватись.
Сергій Батюк, Володимир Морозов, Теми дня, ТВА.